Люди плачуть. Є сльози горя та сльози радості. Це реакція нервової системи при сильних емоціях, смутку чи щастя. Діти плачуть, щоб привернути увагу дорослих. Людина – єдиний вид, який при сильному переживанні плаче. Це перезагрузка нервової системи, очищення душі. Часто плачуть жінки, їм стає легше. Чоловіки все тримають в собі і не плачуть, і зато частіше хворіють. Це залежить від рівня тестостерону. Чим він нижчий, тим більше емоційна лабільність. Емоції не треба стримувати, треба проявлятись. Хтось поплаче, покричить, витриться і забуде. А хтось закриється, йде постійний стрес, йде високий тиск і всі хвороби від нервів. Плач активізує парасимпатичну нервову систему і впливає на ендорфіни. Не можна давати заходитись дитині під час плачу в істерику, завжди треба її переключати, бо на піку може стартанути епіприпадок, коли вона втрачає свідомість. І це буде проявлятися кожен раз на піку і без причини, бо в дітей недорозвинена психіка, вона не контролює ці процеси, а відповідальність батьків – це дитинство без дитячого плачу. Хай в вашому житті будуть тільки сльози радості. Слава Україні!